Панове, я перепрошую, просто у нас триває, попри діяльність очільника польського уряду Дональда Туска, ще і блокування кордонів. І от Радіо Свобода у своїй статті «Блокування кордону. Хто підкидає антизахідні, антиукраїнські гасла і протести польських фермерів?» А ставиться питання, от давайте ми його переадресуємо Мареку Сієранту, польському політологу і журналісту, і ми продовжимо, тому що це ще один наш стратегічний партнер, і ми не можемо не обговорити ці питання. Пане Мареку, слухаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! А скажіть мені, будь ласка, ну от якщо ви виходите з назви цієї статті і головної тези, хто підкидає антизахідні і антиукраїнські гасла в протести польських фермерів, так хто?
Ну, завжди, як завжди, в таких моментах, то руки ростуть з Кремля. Ну, але не було би Кремля в Польщі, якби не деякі політики крайніх правих партійок, а деякі з них є також і в Сеймі, Конфедерація, наприклад, які дуже люблять дружити з Росією і не люблять Україну. Дивіться, багато теж є різних популістичних рухів в цілому світі, в Європі, і вони теж спонсоровані Росією. І тут можуть бути крайні ліві, крайні праві. Тут не має значення ідеологія, має значення тільки те, чи вони є антисистемними і чи вони хочуть так насправді розвалити систему, яку має налаштована Європа, ну не тільки політичну систему, юридичну, економічну і так далі, і так далі. Там різні альянси, договори, союзи і так далі. Це все на це грає Росія, тобто дивіться одне слово – дестабілізація, і все буде зрозуміло. Коли буде дестабілізація, всі будуть зайнятися собою, не будуть займатися Україною, Росією, і на це розраховує Росія. Чим більш дестабілізувати, тим більш проблем. Ну і, звісно, зрозуміло, Україна залишається сама з собою, так як ось це можемо спостерігати в Європі, що Німеччина не може приймати рішень, тому що там постійно відбулася ерозія, так насправді, її системи і безпеки в тому числі, і також Штати, які зайняті власними проблемами, і ось блокуємо допомогу Україні, тому що не можемо домовитися. Так?
Пане Мареку, можна одне запитання?
Навіть попри це.
От я дивлюся на антураж позаду вас. Дай Бог кожному українцю мати стільки української символіки у себе в кабінеті, як є у вас. Я бачу ляльку-мотанку, я бачу шеврон Збройних сил України, я бачу український прапор. Скажіть мені, будь ласка, те, що майже 40 секунд залетіла ракета на територію Польщі, пролетіла над нею, вилетіла з іншого боку.
А скажіть, невже цей свист ракети якось не просвистів крізь вуха поляків і не зробив там якийсь певний мозговий тектонічний зсув? Ну, тому що, ну, вибачте, будь ласка, я не хочу проводити аналогії, але 6 секунд перебував винищувач Росії над територією Туреччини. І, як би сказав Путін, он упал. Розумієте? А тут кажуть, ну ми прослідкували, воно полетіло, до нас не долітало. Ви знаєте, якби в мого сусіда летіла сокира, а в мене в руках була дошка, і я міг би її відбити, я би це зробив не задумуючись, ну тому що вона летить в мого сусіда. Якось мені трошки від цього дико стає. Вибачте, якщо я грубий.
Ні, так, ви праві, я з вами згоден, тільки тут є якби дві проблеми. Одна – це Польща не приймає, і це чесно треба собі сказати, сама не приймає рішень, як мова про НАТО і про охорону власної території. Тому що там в НАТО, як ви самі розумієте, є деякі країни, такі як Угорщина, які повністю проти і зливають інформацію Росії. Є теж такі країни, як Німеччина, давайте ну, не провокувати за будь-яку ціну, ні, ну хай вона пролетить, вона завернеться назад, все буде добре. І знаєте, в поляків теж деяких таких, як я, запитання, ми маємо 4 ПКБ видавати, тобто свого прибутку державного, на те, щоб ми моніторили ракети. Ну, це найбільш дорожчий моніторинг в світі. Я не погоджуюся на таке. І більш того, нас прекрасно розіграв посол Андрієв Російської Федерації, який перебуває ще досі в Польщі. Я не знаю, чому ще досі. І він сказав коротко, ну де докази? Де докази? <laughs> Ну, збили би ракети, були би докази. Не збили ракети, нема доказів. Тобто, то, що там є щось записане на моніторах, ну, вибачте, я якби був таким циніком, як він, би сказав, у нас дизайнер робить це за 10 хвилин.
Ну, в одній сьогодні країні упав шахед, і вони теж не бачать напис «Не брать» і напис «Герань» на ньому.
Так. Розумієте, тут НАТО, яке говорить, ні, не провокуймо, не провокуймо, не ескалуймо, не то, не тамто. Тому що, дивіться, на Заході нема сьогодні конкретних експертів по Україні і по Росії. Це все, що є, це з минулого, це знання Совєтського Союзу, так насправді. А про Росію майже ніхто не вміє говорити і ніхто так не знає, як Україна. Но тільки Україну не сприймається об'єктивно, а суб'єктивно, тому що вона є в конфлікті. Але Захід мав би дослухатися, тому що у вас хороші експерти. І ніхто так не розуміє і не знає Росії, як українці, які були в одній державі з ними, з тими ординцями.
Дякуємо вам. Дякуємо, пане Мареку.
Ось.
Аби всі думали так, як ви, то нам би було набагато простіше домовитися. Ви сказали, що у нас дуже хороші експерти в Україні. Я до них повертаюся. А вам дякую за участь в нашому ефірі. Дякую щиро.
Дякую.
Дякую.